Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Менше ніж 2 тижні лишається до зустрічі лідерів НАТО у Вільнюсі, яка має стати вирішальною у питанні членства України в альянсі. Принаймні офіційний Київ переконаний у цьому і вважає, що за 2 тижні зможе переконати лідерів держав-союзників проголосувати за те рішення, яке запропонувала Україна. Письмова пропозиція Києва зараз вже є на столі у всіх столицях альянсу, розповів дипрадник Зеленського Ігор Жовква, який курує питання євроатлантичної інтеграції. При цьому Україна вже визнає, що вступ до НАТО під час війни не відбудеться, однак це не заважає альянсу політично запросити Україну до членства вже зараз. Утім, попри оптимізм Банкової, це питання досі не вирішене, і головна перепона цьому позиція особисто Байдена. Якщо на сумнозвісному Бухарестському саміті 2008 року євроатлантичне майбутнє України заблокували Берлін і Париж, у той час як республіканський президент США Буш був прибічником надання Україні ПДЧ, то зараз сторони по суті змінили одна одну, розповідають європейські політики. Всупереч стереотипам, Франція та особисто президент Макрон тепер є лобістами запрошення України до НАТО. У Німеччині теж нарешті є принципова згода на це, хоча ще потрібна робота у Берліні. Однак США та особисто президент Байден лишаються головною проблемою на шляху до успіху Вільнюса. І це, схоже, має бути основним пріоритетом для Києва та друзів України. Звісно, проблеми саміту не вичерпуються цим питанням. Зокрема, є принципові моменти, що стосуються гарантій безпеки. Але дипломатичну перемогу на саміті у Вільнюсі забезпечуватиме саме те, чи зможе Україна зробити якісний стрибок у питанні вступу в альянс. Нас досить відвертий шантаж Зеленського і Єрмака щодо членства України в НАТО Байден знайшов чим відповісти. Приїде Зеленський до Вільнюса на саміт чи ні, як погрожує, у будь-якому разі Байден уже виніс вердикт, що шлях України до НАТО полегшувати не можна через те, що українська система безпеки та оборони може бути підірвана корупцією. Євген Дикий написав текст, і попри ряд правильних тез, дивно бачити, як притомні люди це лукавство вихваляють, пише блогер Джон Сміт. Дикий закликав не бути наївними, але сам ображений на США і Байдена за те, що той констатував очевидне: корупційна влада загроза безпеці України і нашому шляху в ЄС і НАТО. Наш найближчий союзник вчергове дав українцям куди притомніший рецепт за всі ці обідки і дитячі розповіді про досвід Ізраїлю. Українці, боріться, ростіть, ставайте кращими, бийте корупцію, і ми вам допоможемо. А всі ці інфантильні обідки на поганий світ, який прислав танки на 6 місяців пізніше, це шлях в нікуди.
Ті, хто постійно просторікують про досвід Ізраїлю, що нам треба обідіться і наплювати на поганих союзників, які нас не розуміють, творити, що заманеться, лукаво приховують, що успішний досвід Ізраїлю включає в себе зраду в Осло, узаконення ворога на своїй землі і розкол ізраїльської нації. Вихід умови Ізраїлю і України різні. Можна скільки завгодно закликати ображатися на білий світ, що він не хоче вішати собі на шию другого Орбана, тільки значно гіршого, але таке поняття, як співпраця, вчені винайшли не дарма. Лише солідарність і співпраця дозволяє залучати ресурси, яких в тебе нема. І якщо тобі кажуть, що ти не відповідаєш критеріям, то варто прислухатися, бо якщо ні, то все закінчується плачевно. Ми маємо не ізолюватися, а співпрацювати. І Байден говорить правильну річ: у вас мафія state. Звіт ЄС по корупції в Україні від 2020 року не обійти ніяк. Таких ЄС і НАТО не беруть. Тому єдиний правильний рецепт, який має давати своєму суспільству відповідальний політик, той, що ми маємо викорчувати банду злочинців і корупціонерів, показово пересаджати членів банди Коломойського, Пінчука, Геллера, Кіпермана і їх самих. Лише тоді ми станемо дорослою, самодостатньою нацією, і в нас з'явиться купа власних грошей, які зараз просто розкрадаються. Не треба кидатися на Байдена, треба глянути в дзеркало, що вдуматися. Заступник міністра оборони під час вторгнення розкрадає мільярд гривень. От і все. І Байден одразу стане правим, бо якщо у вас у 2019-му повертається менеджмент розшукуваного у США Коломойського, і в перший день вторгнення в Укрнафті зникає 600 мільйонів, і цей Кіперман тікає, то яке вам НАТО? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.